Їх робочий день починається зі слів «запобігти», «врятувати», «допомогти». Щодня вони йдуть у вогонь і повертаються з попелу, розбирають завали і рятують людей. Вони ступають на мінні поля, аби зробити їх безпечними, долають наслідки стихій та російської агресії. Їм щодня доводиться ризикувати своїм життям заради інших. Це про героїв без зброї, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
У вас значно більше, ніж просто робота. Ви підтримуєте реальну життєдіяльність і життєздатність усього нашого суспільства, наших міст, наших сіл. Українська незламність – це буквально результат, зокрема, вашої праці, часто надзвичайно ризикованої.
Та під захисним шоломом звичайні люди. Кожен зі своїм характером, буденними проблемами, власними інтересами та заповітною мрією. Сергій в лавах Де Ес Ен Ес Миколаївщини з дві тисячі сімнадцятого року. Хлопець розповідає, обираючи шлях рятувальника, ставив за ціль бути корисним своєму народові і державі.
Близько шести років тому, в вересні, я прийшов на цю роботу. Захотілося стати кимось для людей, хто їм допомагає.
Від початку Великої війни йому та іншим надзвичайникам доводилося ліквідовувати чимало наслідків ворожої агресії. Від гасіння пожеж і розборів завалів до рятувальних операцій. Це все загартовувало впевненість у вірному виборі професії. Втім, зізнається, страх є завжди, а ще боляче бачити жертви.
З пожеж запам'яталась найбільше, мабуть, нафтобаза. Кілька разів туди були прильоти. Запам'яталось тому, що я був тоді на зміні, гасили довго пожежу, близько, по-моєму, тринадцяти годин. Багато місць було по розбору завалів. О Д А, військові частини. Найбільше запам'яталось, як потрапила ракета С триста в будинок. Там в підвалі знаходився чоловік. Мабуть, спустився в укриття, але це не допомогло. Декілька годин намагалися до нього дістатися, але марно.
Віддушиною для молодого рятувальника є малювання. Сергій пише картини різними стилями, часом також набиває тату. Улюблене хобі для мене немов антидот проти того, що доводиться бачити на службі, каже він. Однак і на полотні робота інколи нагадує про себе.
Знайшов в інтернеті фотографію військової частини, на якій я працював, і там мене вразила емоція нашого заступника начальника управління. Він дивився на потерпілого і з дуже засмученим обличчям Відчулося, що в нього на душі.
Його друг і колега Рашид вже понад вісім років на варті цивільного захисту і жодного дня не пошкодував. Рятувальник зізнається, гідна робота завжди надихає.
Просто я наважився на цей крок, я пішов до системи Д С Н С для того, щоб рятувати, робити свою справу, гасити пожежі, і я для себе обрав такий шлях. Сказати, мені це подобається. Робити добро, мене так е, мати навчила, мене так мати виховала, що добро невідворотньо е, віддзеркалюється добром.
В їх родині загально прийнято займатися корисною справою для людей і України. Тож зараз дехто з родичів на фронті, інші волонтерять, він же обрав шлях героїв без зброї. Чи вважаєте ви себе і своїх колег по роботі героями?
<clears throat> Ні, я так не вважаю. Тому що е, герої для мене зараз е, це ті хлопці, котрі е, знаходяться на передовій і стримують е, усю цю е, агресію зі сторони Російської Федерації, е, ну, не дають цьому злу прийти до нас, а ми вже боремося з цими наслідками.
Робота в Д С Н С нелегка, визнає Рашид. Свою щоденну мотивацію він черпає в головному гаслі всіх рятувальників та підтримці колег, з якими вони разом виконують спільну справу.
Є колектив, в ньому всі якби стали однією сім'єю, всі працюємо на одному подисі.
Як свідчать результати соціологічного опитування Центру Разумкова цього літа, Державна служба з надзвичайних ситуацій входить до п'ятірки лідерів довіри серед українців, поряд із З С У, добровольцями, волонтерами та Національною гвардією.
І всюди, де потрібні ваші сміливість і сумлінність, українці, я особисто, і я впевнений, кожен громадянин України, ми в вас впевнені стовідсотково. двісті вісімдесят сім співробітників Д С Н С були поранені під час виконання своїх службових обов'язків. вісімдесят українських рятівників загинули. На жаль. І зараз я хотів би попросити усіх присутніх тут вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїчних рятівників України.
Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.